Ситуація, що жваве, не, не настільки жваве обговорення тих проблем насущних, які турбують усіх нас. І тому зараз кожен із представників буде мати, кандидатів буде мати нагоду сказати декілька слів стосовно свого бачення у роботі, майбутнє його баченні, що собою являють проблеми нашого сьогодення в нашій державі, тому що вибори то є політика, то є свято, то є відповідно річ, яка є конче необхідна для суспільства, де є демократія. Тому ми з вами сьогодні прийшли для того, щоб ще раз про це наголосити, сказати, що ми готові брати на себе відповідальність, ми готові казати, що, що треба робити, на що треба звертати увагу у взаємостосунках владі і народу. Тому, з огляду на це, я вважаю, що ми навіть йдемо зараз і таким чином попробуємо кожен у свою міру бачення, нехай розкаже. Прошу.
Чому потрібно голосувати за УКРОП? УКРОП – це партія високих моральних стандартів. Можу вам сказати, що Василь Шкляр, письменник, совість нації, він є членом політради партії УКРОП. Під час Яну... в часи Януковича він одержав Шевченківську премію, але не захотів її отримати з рук Януковича. Основу нашої партії складають учасники АТО, люди, які знають, що таке життя і що таке смерть, і що треба робити зараз, щоб наше життя було прекрасним. Так само і в нашому місті основу партії складають люди, які довгий час уже у політиці і теж проявили високі моральні якості. Що ми плануємо зробити у нас у місті? Розробити програму «Європейське місто», що включає в себе, скажу тільки два пункти. Перший – безпечна вулиця, і друге – велосипедні доріжки у нашому місті. Друге, я як вчитель хочу розробити у місті програму зайнятості учнів, яка б діяла круглорічно. Ми знаємо, як це зробити і зробимо. Один з елементів ми покажемо сьогодні у неділю, вісімнадцятого жовтня. Далі.
Я особисто буду підтримувати питання, щоб відновити у Виноградові станцію юних туристів, з тим, щоб через деякий час зробити Виноградів найбільш туристичним центром Закарпаття. Хто баж-, хто бажає більше узнати про програму нашої партії, спілкуйтеся з кандидатами у депутати. Всі за укроп!
Я теж приєднуюсь до попереднього виступаючого і закликаю всіх голосувати за партію «Укроп» і за її кандидатів у місцеві ради, у районну раду, міську раду, селищні ради. «Укроп», в самій назві «Укроп» звучить таке слово, як патріотизм. Влада, яка заснована на принципах патріотизму, порядності і професіоналізму, буде владою, яка служить народу, яка служить жителям кожного міста, жителям села. Від нас і від обраних депутатів залежить, по яких дорогах ми будемо ходити, яка міліція нас буде захищати, які лікарні будуть нам надавати допомогу, які школи будуть вчити наших дітей і так далі.